Друзі, привіт! Сьогодні неділя, двадцять четверте березня. І я тут зранку знайшов інформацію про нерестову заборону на цей рік, на дві тисячі двадцять четвертий. Є ось очки наказ, але він ще не підписаний. Ну, основні положення я вам щас розкажу, що тут написано. Тут ось Державне агентство України з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм. Управління Державного агентства з розвитку рибного господарства, продовольчих програм. Ага, те саме написано. Так, від якого числа дата не стоїть, але під низом у шапці написано. Так, наказ про перенесення сроків заборони на добування вилов водних біоресурсів у ри-, у рибогосподарських водних об'єктах, їх частинах на період нересту та затвердження переліку меж нерестових ділянок в районах діяльності контролю Полтавського рибоохоронного патруля у дві тисячі двадцять четвертому році. Далі, ну тут з метою забезпечення належного контролю за станом нересту водних біоресурсів, там туди-сюди, все таке, всі ці, це не цікаво. Кому буде цікаво, я ссылку оставлю під відео в описі, можете ознайомитися. Так, що тут написано? Ну, в общем, ну ось тут наказую перенести сроки заборони на добування вилову водних біоресурсів у рибогосподарських водних об'єктах, їх частинах на період нересту в районах діяльності контролю Полтавського рибоохоронного патруля у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, сроки на Кременчуцькому водосховищі з восьмого квітня по шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. На Кам'янському, це те, що було Дніпродзержинське водосховище, теж так само з восьмого квітня по шістнадцяте червня. Про малі річки, там про Сулу, Ворсклу, Псьол, отакі в Полтавській області нічого не сказано.
Так, що тут ще наказ? Затвердити перелік меж нерестових ділянок відповідно до додатку. Любительське рибальство у період весняно-літньої заборони здійснюється відповідно до правил любительського рибальства, затвердженого наказом Міністерства аграрної політики і таке, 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 сяке. Тобто давайте зараз трошки згадаємо про любительське рибальство, так як ми рибаки-любителі, де можна, де не можна. Ну, можна, нагадаю, весною, тепер вже по нових правилах, два гачки, три кілограма риби плюс один трофей. Трофеєм рахується сама більша рибина у вашому улові. Ось так, зрозуміло. Мати з собою треба необхідно, бо можуть накласти на вас штраф за порушення правил рибальства. Ваги, тобто кантур, можете будь-які, можете й отакі здоровезні. <laughs> Ну це, звичайно, жарт. В общем, кантур, лінійку там чи рулеточку, щоб виміряти рибу, і екстрактор. Ось таке ви потрібно з собою мати. На човнах, звісно, не можна. Не можна рибалити нерестовища, там заповідники. Ну, це всі знають. Саме питання у тому, що у прошлому році вся Сула Полтавської області в межах дії Полтавського рибохоронного патруля була оголошена нерестилищем. За виключенням дозволили ловити тільки в межах міста Лубни, міста Лохвиця і місто Заводське. Тут я цього не знайшов. Ось тут таке сяке. Ну, написано ось, що, що тут, то, тут, то, тут, то, тут. Ну, нагадаю, підписа й печатки нема. Ну, написано ось, головному спеціалісту із забезпечення зв'язків з засобами масової інформації такому-то у термін до двадцять п'ятого березня двадцять четвертого року оприлюднити цей наказ на офіційному веб-сайті та надіслати його копію до Держрибагентства. Так, перелік нерестовищ.
Ну, друзі, теж можете самі ознайомитися, по ссилочці перейти. Внизу під описом буде синеньким, нажмете, вам це виб'є, бо тут багато розказувати. Я ось про Сулу більше, так як я живу на Сулі, я більше про Сулу. Ось тут перелік нерестовищ на Кременчуцькому водосховищі та річках, на яких любительський лов риби в період нересту заборонено. Сульська затока, затока Кременчуцького водосховища поблизу Кагамлик. Ну, я дивився по карті, пошукаю ще пізніше, коли вийде цей наказ уже на офіційному сайті. Може, там будуть якісь зміни або доповнення. Якщо щось будуть якісь зміни, то я обов'язково зніму відео. А Сулинська затока я раніше наход, е, знаходив, це отут від острова Жовніно, отут точки ця Святіловка, і сюди пішло, пішло до Сули, в Сулу, оце отут точки Лящівка, Дем'янівка, Погребняки, далі, і там десь приблизно в районі, практично, мабуть, Мохнича. Оце до, до відтіля вважається Сулинська затока. Ну, мабуть, що. Я ще точно уточню, пошукаю, і коли ж уже сказав, коли вже буде підписаний на офіційному сайті буде цей наказ, я спробую знайти і точно дам відповідь. У цьому наказі нічого не сказано про, вже говорив, малі річки. Зазвичай там десь до двадцять п'ятого травня нерестова заборона. Сказано тільки про водосховище. Все. І все до, до шістнадцятого червня. Ну, з восьмого квітня. Зазвичай завжди з восьмого квітня починається, тільки продовжується, є довше на водосховищах завжди було там чотирнадцяте-п'ятнадцяте червня. На Сулі зазвичай було десь до двадцять п'ятого травня, там плюс-мінус один день. Ну, можливо, десь так приблизно і буде. Ну, тобто до восьмого квітня ще не, не можна якби ловити скрізь, не порушуючи правила, на сім гачків, ну і все остальне. Ну, так що, друзі, буду я слідкувати за цим і обов'язково вам повідомлю, коли вже буде точно наказ із підписом начальника рибохоронного патруля Полтавської області і печатка. Там уже буде більш точно. Ще в нас є, як можна сказати, мінімум тиждень, бо можуть і з першого квітня. Ну, думаю, що і з восьмого, з восьмого квітня і буде. Так що ще два тижні є у нас, як би так половить. Ну, а потім будуть деякі обмеження. Можете ознайомитися з ними самі. Ну, тоді я так розумію, що можна буде ловити по Сулі, кроме Сулинської затоки, скрізь тільки ж, тільки ж в межах населених пунктів. Ну, ось так. Ну що ж, так що ось така коротенька інформація. Буду слідкувати і вам доповім, так сказати. А на цьому все. Пока. До зустрічі вже на рибалки.